Привіт! Нещодавно дізнався, що за допомогою монет на AliExpress можна отримати знижку значно більше, ніж відразу малюється на сторінці товару. Наприклад, я хочу купити зарядний пристрій Toocki на 100 Вт. Я вбиваю в пошук і бачу перший товар в списку Toocki за 769 гривень. Переходжу на сторінку товару, і тут можна побачити, що екстра 2% за монети, тобто 2% знижки я можу отримати монетами. Якщо я, наприклад, натисну зараз купити, але перед цим я вибираю, наприклад, версію, яка мені потрібна, це з європейською вилкою і в білому кольорі. Бачимо 767 гривень, я натискаю купити зараз, переходжу на сторінку оплати, і тут бачимо, що загалом мені потрібно буде заплатити 17 доларів 33 цента, тобто 643 гривні. І в мене проходить знижка 3 долара 33 цента. Тобто я отримую за рахунок купона від продавця 3 долара знижки і ще 35 центів знижки це за допомогою монет. Але якщо ми зробимо зараз трошки інакше, переходимо на головну сторінку, бачимо вгорі розділ монети, заходимо сюди. Якщо хтось не в курсі, то в цьому розділі ми можемо збирати монети, тобто ви заходите сюди щодня і отримуєте якусь кількість монет. Також за деякі завдання можна отримати додаткові монети, але мені вистачає і того, що я просто заходжу кожен день і клацаю отримати монети. Таким чином, в мене вже отримано тут близько 6 тисяч монет. В нижній половині екрану можна побачити розділ «Рекомендовано», і якщо його погортати, тут, скоріше за все, ваш товар, який ви щойно дивились, він буде відображатись, або можна ще зайти у пошук знижок, така кнопочка, і тут в історії мають відображатися ті товари, які ви нещодавно дивились. Якщо раптом тут не з'явився цей товар, який ви щойно дивились, то можете спробувати перезайти в застосунок AliExpress, і він, по ідеї, має підтягнутися. Бачимо цю зарядку, яку я хочу купити, Toocki 100 Вт, і тут можна побачити, що показує знижка за монети мінус 5%. Тепер, якщо зайти на сторінку товара, то тут можна побачити знижку ще вищу, тобто 15% за допомогою монет. Якщо я тепер виберу так само, наприклад, європейську версію в білому кольорі, натискаю «Купити зараз», і можна побачити, що загальна сума, яку мені потрібно заплатити, це 14 доларів 95 центів, тобто 555 гривень. І загальна знижка в мене виходить значно більша, тобто я отримую 3 долара знижки за купон і ще майже 3 долара це за монети. А якщо б я просто купував товар, знайшовши його через пошук, то, як ми пам'ятаємо, там у мене було всього 35 центів знижки. А тут виходить вже майже 3 долара, тобто 2,73 я отримую знижки за допомогою монет. І в мене спишеться 273 монети. Тому в моєму випадку на цей товар, якщо так грубо підрахувати, я отримую додаткові 100 гривень знижки за рахунок монет. Про цю GaN-зарядку я почитав відгуки, подивився огляди, і начебто вона непогана, вона не перегрівається особо. Як можна побачити, в неї 3 порта USB-C і один порт USB-A. Так як я готуюсь до блекаутів, тому хочу, щоб в мене була потужна зарядка, яка може заряджати швидко і повербанк. До речі, повербанк в мене теж може отримувати 100 Вт на зарядку. Про нього я також розповім у наступних відео, і таким чином у мене буде, наприклад, потужна зарядка, яка може заряджати одночасно і повербанк, і, наприклад, декілька смартфонів. І я сподіваюся, ця зарядка з цим добре справиться, тому як я її отримую, покористуюсь, поділюсь своїм досвідом користування. Тому зараз переходжу до оплати і буду замовляти цю зарядку. Натискаю «Платити зараз». Бачимо, що оплата пройшла і мені ще пропонують отримати 20 монет. Переходжу і забираю ще монетки.
Якщо ви до цього відео не знали, що в такий спосіб можна отримати додаткову знижку, то обов'язково поставте вподобайку. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую та до зустрічі в наступних відео.